Сміття, дерева, усе ж, все, що вкидають на, у річку, і дерева падають.
На Полтавщині у річці Псел біля села Манжелія Глобинської громади утворився затор із гілля, дерев та сміття.
Багато мусора, дерев дуже багато нанесли з сусідніх сел, же ж річка дуже далеко, русло, по, ну, в неї багато сел іде, і ці ж дерева ж стають же ж на перепоні. Мусор ще є, і пісок намило, вже там острова великі, вже навіть чагарники почали рости.
Коли здорові паводки, отаке виходить, що коли багато води, виходить тоді такі затори.
Зі слів старости Анатолія Пшеничного, для розчищення річки представники села звернулись до Глобинської міськради. Відтак, спільними зусиллями місцевих рятувальників, фермерів та жителів за допомогою комунальної техніки громади частину затору розчистили. Та для повної ліквідації необхідна спеціальна техніка. Тому громада звернулась до Кременчуцької районної військової адміністрації.
Ми зібрали позачергову комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, запросили керівництво Глобинської міської ради, Де Ес Ен Ес. Стало відомо, що цей міст знаходиться на балансі агентства місцевих доріг, здається. Річка, скажімо так, не Глобинської міської ради, але вони готові були зробити все можливо, щоб цей затор ліквідувати. В подальшому звернулися до агентства місцевих доріг, до водного господарства стосовно допомоги в розчистці цього затору.
Наразі у нас немає спеціалізованої підрядної організації для е, виконання подібних робіт. Е, в минулих роках ми залучали до виконання цих робіт е, спеціалізований підрозділ водних ресурсів, от, де є і механізм, і засоби, є специфіка.
Фахівці агентства місцевих доріг та підрозділу водних ресурсів обстежать місце забруднення, складуть акт та визначать суму, необхідну для ліквідації затору. Однак профінансувати роботи не зможуть, каже Владислав Чичкань.
Сподіваємося, це питання нам допоможе вирішити Глобинська громада, оскільки у нас не, немає геть ніякого фінансування з державного бюджету і з обласного бюджету.
Воно намило багато там островів вже отаких, і великі острова там є. Це не те, що... І воно почало підмивати сюди берег до села. Там же ж є люди живуть, то воно ж і до огородів підходить близько вже. Є там таке, що вже й стовпи були, падали.
Нині площа засмічення більше гектара, каже Станіслав Джусь.
Якщо в агенції трапилася така ситуація, в них є свої фонди для надзвичайних ситуацій.
Резервний фонд. Вони можуть звернутися і їм для цих цілей сто процентів виділять. Це по-перше. По-друге, звернення ми від них не чули і не бачили, щоб розуміти, в які це сумі виражається.
За словами Станіслава Джуся, аби спрямувати кошти із резервного фонду громади, будуть скликати відповідні комісії та погоджувати це питання на виконкомі міської ради.
При заторі вверху до течії, за течією піднімається рівень ґрунтових вод, затоплення відбувається. По-друге, нижче течії відбувається зменшення швидкості, річка не промивається, замулюється і починаються зміни незворотні. Але м, треба згадати на те, що весь цей відходи, які потрапляють до річки, вони мають ще можливість розлагатися. А це найбільше шкодить, тому що якщо це органічні речовини, вони викликають евтрофікацію водойми, цвітіння, загибель риби, зменшення кисню. А якщо це пластик, період полурозпаду викликає появу мікропластика, а це вже є світова проблема.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть та Микола Єрьомінко. Суспільне новини Полтава.